365 днів про взаємовідносини. День 108. Жінка і домінування над нею. Після гріхопадіння Бог сказав Єві такі слова. Буття 3:16. І до чоловіка твого жадання твоє, а він пануватиме над тобою. Фактично, мало хто задумується над цим віршем. Про що він? До гріхопадіння Бог створив Адама і Єву як тих, які обопільно разом керують, володарюють і правлять тим, що дано їм в руки. Що відбулося після гріхопадіння? Після гріхопадіння у чоловіка виникло бажання панувати або домінувати над дружиною. А у дружини виникло бажання або тяга до чоловіка. Це не сексуальна тяга просто. Це такий момент, який показує залежні відносини. Якщо вам продемонструвати його, то він дуже чітко демонструється, коли дружина переживає насильство над собою, вона переживає приниження, але все одно тримається цього чоловіка. Ось що таке гріхопадіння. Її тягне до нього. Ти дивишся зі сторони і думаєш, як може її тягнути до деспота? Або як може її тягнути до насильника? А її тягне. Це наслідок гріхопадіння. І коли жінка залишається в цій позиції, не приймаючи Христа, тому що тільки Христос може звільнити від прокляття такого. Це прокляття, це не благословіння. Тільки коли жінка приймає Христа в своє життя, вона починає поетапно, поступово виставляти межі в своєму житті. І це не тому, що, наприклад, чоловік такий мерзкий. Що дивуватися, якщо чоловік і дружина без Бога, то що там очікувати? Звичайно, у них буде такі моменти відносин, коли один панує, домінує, а друга підкоряється. І саме це і свідчить про гріхопадіння в житті чоловіка. Якщо ви, чоловіки, спостерігаєте за собою, оце бажання, щоб вона мене слухалася, щоб вона виконувала все, що я сказав, щоб вона рухалась тільки так, як я, ні вліво, ні вправо. Ви знаєте, це наслідки гріхопадіння. Ви не народжені згори. Людина, яка народжена згори, зовсім по-іншому думає, вона мислить по-іншому, вона веде себе по-іншому. У неї бажання підняти іншого і зробити його вільним. Ось чому Бог завжди звертає увагу. Якщо у тебе непоборне бажання домінувати, чоловіче, а у дружини непоборне бажання і тяга до цього насильства, ну, от бути в цьому насильстві, Бог каже, вам потрібно прийти до мене, тому що я створив вас не для того, щоб ви домінували один над одним, а для того, щоб ви володіли або керували землею.